Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, треба поговорити про купу сучасних маніпуляцій, які зараз успішно, до речі, дуже часто роблять зелені. Ну от дивимося, що сьогодні відбулося. Схоже, почалася їхня атака на НАБУ. Що про це треба знати? Що такі органи, як ДБР, прокуратура, більшість судів, крім Верховного, підпорядковані напряму Татарову. А значить Єрмаку, а значить Зеленському. А з НАБУ інша ситуація. Вони контролюють тільки окремих детективів або напрямки частково. Тобто НАБУ частково не підконтрольне. НАБУ взялося, і ми бачимо там Чернишова ганяли його по всій Європі, він тікав від них, да? А це міністр єдності. Тепер його довелося списати в утіль зеленим, і понятно, як то кажуть, хто-то должен за це ответить. От, і ось почалася атака влади на НАБУ. Там затримали двох детективів, одного з яких підозрюють в тому, що його батько веде бізнес з, він сам дагестанець, батько, і веде бізнес з цим, ну, з Російської Федерації, і там в тому числі там продають щось там таке пов'язане, <laughs> ну, в общем, неважно. Да. І інший там, типа, готується допомагати Коломойському. А на Коломойського у нас же ж всіх зразу ж зуб, і ми думаємо, о, суки, блін, хотять, блін, опять Ігоря Валерійовича витягнути. Як вроді би ми маємо забути, що Ігор Валерійович – це давній другий компаньйон Зеленського. І взагалі я притримуюсь версії, що Ігор Валерійовича не держать в СІЗО, його ховають від американців. Це різні речі. А нам просто байки розказують. Це маніпуляція. Да? Так от, про оцих детективів НАБУ, вроді двох підозрюють, аж 80 проводять цих, 80 проводять обшуків одночасно по всій країні. Плюс САП, спеціалізована антикорупційна прокуратура, каже, що прийшли СБУ і до них і забрали всі бази даних, тобто тепер СБУ можуть дуже чітко контролювати, вірні, дуже чітко знати, проти кого там вони діла ш'ють. Ну, за ким ганяються, у кого, може, прослуховують із нинішніх депутатів, можновладців, тобто кому завтра за корупцію може влетіти підозра. І от тепер вони, а тепер же ж буде по принципу предупрежден, вооружен, да?
От, і ми маємо таку от ситуйовину, коли воюють дві структури. Одна незалежна від Офісу президента, одна залежна. І навіть не дві, тому що тут СБУ воює, ДБР підключилася і Офіс генпрокурора підключився. Да? І тепер, але в чому маніпуляція? В чому маніпуляція? Тепер справа завжди в акцентах, там, да, без в мелочах. Що вони кажуть? Що Офіс генпрокурора, СБУ і ДБР проводять, увага, спецоперацію по нейтралізації російського впливу в НАБУ. Що ми мусимо тепер знати? Ага, типа попались, суки. Тепер, значить, в НАБУ там враги. Ми ж то знаємо, що ворог, зрадники можуть бути будь-де, да? От, ну, ми ж були свідками, коли там і у Баканова не все так просто, і заступники Баканова там, і обласні цілі голови СБУ були прямими зрадниками. Прямими. Тобто зрада може бути в ЗСУ легко, в Генштабі та легко, в Офісі президента, кругом там можна знайти зрадників, в тому числі в СБУ. От, хоча я думаю, що зрадник в СБУ шкоди наробить більше, ніж зрадник в цій же ж самій структурі НАБУ, тому що тут все-таки внутрішній ринок, тут внутрішня корупція, тут ганяються за корумпантами, а там конкретно можуть здавати явки і паролі. От, але як подано, спецоперація, русський вплив в НАБУ. І все, що ми думаємо, що в СБУ, в ДБР, в офісі всі чисті. Но НАБУ, яке доганяє корумпантів, на самом деле це вони для Росії роблять. І значить, Чернишов білий і пушистий, значить, Стефанішина, який теж вручили підозру, молодець. Значить, всі там, кого вони доганяють з Офісу президента, як незалежний орган, ми про вас все знаємо. Ви і того правильно делається, то що робиться не що-небудь, а нейтралізація російського впливу. От що ми робимо, нейтралізуємо, то що там все просякнуто російським впливом. Отак мусять зрозуміти. Ну, воно ще ж заява пішла, але зараз цю ж заяву позитивні блогери розтиражують. Чернишов прийде, скаже: слухайте, ну дивіться, хто за мною ганявся. Ті, хто мають росіяни, які мають вплив в НАБУ, мені взагалі медаль треба дати, орден тут, сука, блін, проти мене проводили спецоперацію, але наші спецоперації ударили по той спецоперації. Ну, в общем, маніпуляція – це в тому, як подати, а подають вони, це, ну, то есть це пряма дискредитація. Це пряма дискредитація поки що єдиного успішного, ну, частково навіть успішного, не дуже то він і успішний, органу, який бореться з корупцією. От, ну, що ми ж про це можемо сказати, що там, типа, як той казав, класик російський, там, це совпадіння? Не думаю, да? От, і дивимося далі. Оце тільки буквально ж 2-3 останніх дні розбираємо маніпуляції. Як вони, Олена Курбанова, журналістка з Прямого каналу, вручила там шеврони Алієву. Алієв там дуже приємно з нею поговорив, там побажав там українцям, в тому числі, там не здаватися ніколи. Ну, в общем, все класно вийшло. От, і тут же ж, знову ж, як зміщуються акценти. Українська журналістка, типа, поспілкувалася з Алієвим. От уявіть, якби це був хтось з плюсів, ну, ця жіночка, яка піввареника там, чи борщовий набір, аби вона сказали б «Алілуя! Это плюси, це самий лучший телеканал», і всі б там станцювали, блін, хороводи. А так сказали українська журналістка. І коли їм там попхали, так, а чого ж ви не називаєте який канал, що ж ви так? То тут же ж натомість кажуть, а що вона не українська журналістка, що ли, там, типа, що не так там? Так от і не так. Маніпуляція – це недоговорення, або перебільшення, або применшення. От що таке маніпуляція. І оце от класичні маніпуляції. Далі дивимося, які ще маніпуляції. Та отже ж буквально ж в п'ятницю Володимир Олександрович каже, доручив я уряду підняти кількість нашого озброєння з 40% до 50%. І ми такі, твою дивізію, плачемо, вибираємо його всю жизнь, він дав доручення, його ж, мабуть, виконають. Та ні, це просто маніпуляція, тому що, ну, з цифрами ж можна гратися, особливо з процентами, все ж відносно. Уявіть, якщо американці перестануть, або ну, от уявимо, американці і європейці сказали, все, Зеленський достав там, типа, іди нафіг, ми тобі перестаємо давати зброю. І хоп, зато Зеленський виходить і каже, ура, тепер 100% зброї, якою ми воюємо, наша, ми перевершили план, ми ж хотіли всього 50, а тепер 100. Ну так же ж, Володимир Олександрович, не треба нам 40 і 50%. Наколядуйте зброї скільки, щоб ми сказали, твою дивізію президент не справився, тільки 10% зброї наше. То, що тисячу танків поступають, там снарядів, всього нас завалили зброєю скільки, і кажуть, воюйте, стріляйте, хлопці, не жалійте патронів і снарядів, ми нові зробимо. І у нас тільки 10%. Тобто ми бачимо маніпуляцію, щоб показати, що новий, насправді старий уряд, насправді дефективний уряд, Перед ним Зеленський ставить задачу, і вони з цією задачею, звісно, справляться. А там хто знає, справляться чи ні. Тут же головне сказати, от маніпуляція. І остання маніпуляція, ну вже сама свіжа, да? Коли Зеленський: доручаю Умєрову провести наступний раунд переговорів там з Росією, там, типа, быть, по-моєму, там, типа. Блін, ну це ж дурня. Хіба від Умєрова залежить там, будуть русські домовлятися чи ні? Від них же залежить. Понятно, що орки хочуть же з себе зробити миролюбивих, або ще навіть жертв, що це ж ми ж агресори і хочемо війни, а вони ж хотят ли русские войны? Спросите вы у тишины. Вони: нет, нет, ми не хотим. І вони, звісно, скажуть, давайте домовлятися про дату, на якій ми будемо домовлятись, про далі домовлятися. От, Путін, м'яч на полі Путіна. Путін сам вирішить, коли вийти з війни, тому що умова Трампа «заморажуємося без додаткових умов» Путіним не прийнята. Тобто наша позиція – заморажуємося, Європа – заморажуємося, Америка – заморажуємося, Путін – а-а. І які тут перемовини? Тобто він мусить зголоситися на ці умови, або він висуває ще дві нових. Там відміняйте санкції і віддавайте назад заморожені активи. Понятно, що Європа та й Штати на таке не погодяться. І значить, ну, поки Путін не передумає воювати, будемо воювати. Но Зеленському ж треба зманіпулювати, що все, держим все на пульс, пульс меряем, все нормально. Умєров, не зря ж я тебе призначив на Раду РНБО. Там, типу. І вчорашній ще дуже поганий міністр оборони, якого чомусь зняли, якого потім хотіли зробити самим лучшим і прекрасним послом в США, но США його не захотіли, і тепер він должен попасти в РНБО, всі сміються тепер, типа, блін, клоуни, блін, ну клоуни ж там, типа. РНБО, що там є якісь реальні повноваження в секретаря РНБО, це клуб списаних льотчиків. От, ну, по аналогії з Росіюшкою. Но нет, но нет. Умєрову доручили, і він тепер там поїде. І чим це закінчиться? Кажуть, 23-24 може буде. Я завтра розберу це подробно, але сьогодні, скажімо так, що нічого з цього не вийде. Це буде черговий пшик. Добре, друзі, ми з вами поговорили, що маніпуляції від Офісу чим погані, на них дуже часто українці ведуться. Тому що вони, понятно, що з пальця висосані, але, ну, ведеться народ. І треба завжди пояснювати.